Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий хорор режимчик під назвою Puppet, щось типу такого. <laughs> Як я зрозумів, це щось типу, як знаєш, як Пігі. В цілому також доволі таки всім відомий режимчик. Поняв прикол? Там воно синя ця свинка побігла. <laughs> І зловила когось навіть. Обалдеть, обалдеть. Воно вона десь там. А ну чекай. Ось він. <laughs> Усатий такий. Проте, що нам треба робити? Тут треба шукати всякі предмети, типу, як я поняв, просто вибратися з цієї будівлі, власне кажучи, в якій нас закрив оцей кен. Бачиш, що золотий замочок. Нам треба знайти золотий, відповідно, ключик. Тут ось цього ключ-карта потрібна, яка є, я так поняв, цього кента, да? Ні, да, ні. І, в принципі, таким чином нам треба покинути цю, я так розумію, це в'язниця. Проте я тут бігаю ось до і не бачу взагалі нічого, диви, ні ключів, нічого. <laughs> Єдине, що там був пістолет, проте я не знаю, чи брати його чи ні. О, таке О, зелений ключик, чекаю, це нам надо буде. І синій, і патрони, і такі голубенькі є. Є! Це прям нормально. Прям вообще нормально. Розовий є ключ, якщо що. А куди мені надо було? Мені надо був золотий ключ. Точно. А зелений тоді? Зелений десь, напевно, наверху. Там, до речі, також якась є кімната. Це треба тримати в голові. А, що це в нас тут таке? Ага, синій ключ буде сюди. Окей. Але є прикол, у нас немає ніякої дошки. А там треба дошка, щоб пройти. Дивись, якщо її, правда, не поставили. А, її вже поставили. Угу, поняв. <laughs> Окей. Ну, я трошечки завтикав, да, і що? Тут, до речі, рожевий ключ. А рожевий ключ був якийсь із той кліток. Угу. Чи можу я отако сюди спригнути? Не можу. Треба. Що, виходить, йти по рожевого ключа? Так, бемц. Ой-ой-ой, поняв. <laughs> Тут кентік бігає. Тихо, тихо, тихо. Нема рожевого ключа, в сенсі. Молоток ось до. Я ж десь був бачив рожевий ключ. Опа, тихо. Він тут, ні? Де він? Я взагалі не розумію. Зверху. Да, ну. А рожевого ключа так і немає. Нам треба рожевий ключ, синій ключ, зелений ключ, білий, гайковий ключ і ключ-карта. Де то все шукати? Розбирайтеся самі. Поняв, прикольно. О, синій ключ. Синій, я згадав, для синього треба ось зелений замок. Йо, ось зелений ключ. Все, let's go. Оце ми зараз 100% відкриваємо, і там щось повинно бути для нас. Бемц? Ано. І що? А тут нічого такого. Вообще нічого такого. А на що ж ми тоді? <laughs> На що я це відкрив тоді, слухай? Обалдеть, прикол. Ну ладно, давай заберемо тоді синій ключ в цілому то. І що ще треба? Синій, білий, гайковий ключ-карта. Угу. Синій в мене є. Де б знайти нам ключ-карту? Я пам'ятаю, куди треба синій. Золотий, але золотий вже. Да, золотий ми вже відкривали. А білий є тут? Ні, нема. Ой-ой-ой.
Є певні тут приколи, тихо. Ой-ой-ой! Ухильнувся, хорошо. <laughs> Тихо, let's go. Я вже заблудився. Поняв. Поняв, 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 поняв. Як мені піднятися на третій поверх? Я забувся. Обалдеть, поки тут оці всякі круги намотаєш, просто з глузду з'їдеш. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Я бачив, там у дівчинки воно є ключ-карта. Непогано. Усьо, знайшов. Нарешті. Але мені треба десь отако сюди. Треба, щоб хтось ключ-картою тою, да, справився там. Ну, напевно ж, да. Ух ти. Я поняв. Тихо. Бем. А він за мною може пригнути? Да, поняв. <laughs> Окей. А що там? А, так тут цю штуку. Тасю хлопнули, прикинь. Йо. А сюди треба гайковий ключ. А де був гайковий ключ? А? Хтось уже десь просандалив його, да, я так думаю? Ну, в принципі, прикольно. <laughs> Блін, а халепа, хтось же ж бігав з гайковим ключем. Тихо, що за звуки? Так. Ага, тут ця штука, поняв. Але де гайковий ключ? Алло? <laughs> А ми реально тупо провтикали його десь, чи що, не поняв. Може, його десь тут залишили наверху? Так, чекай, тут молоток, тут що? Тут просто спригнути, да, я так думаю? Гайкового ключа тут немає. Ага, поняв. <laughs> Окей, вообще прекрасно. Тоді отако валимо звідси, бемц. І ми на першому поверсі, да? Тут пістолет, тут ключі. Ой-ой-ой-ой-ой, халепа. Де шукати ключ? Тут є bullets. Проте немає ключів. Ой-ой. Стоп. Стоп, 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 стоп. Найшов. Ух ти, йо. Так, тихо. Тако валимо. <laughs> Але я знайшов його. Супер. Тепер, значить, ми фіксимо цю штуку. Бемц. Піднімаємося знову наверх, беремо синій ключ. Ой-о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 й. Тихо. А! Тихо. Пішов ти геть. Допоможіть мені, будь ласочка. Оп, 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 оп. Тихо, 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 тихо. Втікти. Так, і мені треба тепер йти на третій поверх. Ось до. Да. Бем. <gasps> Є. Є, воно, воно, воно. Game over. Чому? Та я <laughs> Мені тупо часу не хватило, жесть. А, диви, ми самі обираємо мапу, поняв? Ну, всі за ліс проголосували. <laughs> Я не голосував, правда? Ну, що ж, окей. Давай хай буде бот. І, в принципі, let's go. Police. Каже, ти не можеш бігти вічно. <laughs> А, так вони думають, що я той в'язень, типу, да? Йой, ага, он як. Тут ще є сюжетний режим, виявляється, а я ж то не знав. Так, є знову купа ключів, є якась прозора штука. Прикольно. Сокира, м'ясо. Ого. А, окей. Опа, знайшли перший ключик, супер. І є сокира. Ага. А куди ми її можемо пристроїти? Тоже запитання в цілому то. Тут у нас нічого цікавого. Тут що є? Диви, є campfire. О, God.
<laughs> Да-да, я той. Англічанин. Окей, де брати ще ключі? Тут ось штука відкрита, тут нічого немає. Поняв, ладно. Опа, вже чую десь цю штуку. Я знайшов рожевий ключ. Давай якраз таки з ним побіжу. Тут треба зелений. Слухай, а сюди часом не треба сокира? А, ні, тут треба щось прозоре, поняв. Молоток. Напевно, це молоток. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Халепа тобі, да? Ну да. Я поняв. Так, я беру ключа, якось тепер треба тут мансувати, да? Халепа. Цю штуку не можу перепригнути, ладно. Проте тут що? Тут треба помаранчевий ключ. Ага, і тут зостався червоний, цікаво. Пішли тоді далі. Що тут? Тут там знов треба молоток. Я зря його той прибрав, да? Поняв. Так, бем. Хорошо, тут треба гайковий ключ. Обалдеть. Скільки тут всього треба, це жесть. Давай мені мого ключа назад, я пішов. Може, десь щось далі буде те, що треба. Помаранчевий, помаранчевий ключ, іди сюди. Да, давай. Є тут м'ясо, хорошо, м'ясо треба для того, для вовку. Я чую прям, як він той виє. Обалдеть, обалдеть. Тут що, тут є також ключ. Там уже він справився, я поняв, тихо, тихо. Опа. За мною пішов, все нормально, пішов геть. <laughs> А я буду розвідувати далі тут обстановку, що в нас тут наверх можна. Я надіюсь, що рожевий ключ треба наверху. Інакше просто зараз я, ну, дарма біжу сюди. <laughs> Тут що в нас? Ага, тут ще один білий ключ. Угу. Я сюди дарма біг. Поняв. Так, штука десь тут під нами ходить. А мені отако наліво, я погнав, давайте. Пока. Тут ще щось є, диви. А, ні, нема нічого. Ладно. А що ж робити з рожевим ключем? А, так він вже не треба. Нам треба жовтий, нам треба зелений, білий і сокира. Десь кудись можна буде пристроїти сокиру. Зелений, жовтий, білий, сокира. Зелений, жовтий, білий. Ось тут, до речі, жовтий треба, але в нас немає такого. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Якось сюди можна вийти звідси, ні? Да? Да, можна, ось. Та й тут в цілому можна. Де сокира? Десь оставалася сокира. Сокиру вже, напевно, навіть і забрали. Є має таке відчуття. Ні, ось вона, сокира є, окей. Знати б тільки куди ще її пристроїти. Було б вообще прям круто. Пам-пам-пам. Ні, тут ніде не треба. А де? А куди? Тол прикол. А оця штука може, ні? Да! Ось куди сокира треба. Бемц. І сюди треба білий ключ, все. Let's go. <laughs> Все. Чекайте. Хто це? Диви, а там реально мебебик якийсь. <laughs> Спить. Ага. Отак от воно все закінчується, да? Цікаво. <laughs> Ну і в цілому, друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався та ви хочете, щоб я ще раз сюди залетів, обов'язково прожимайте вподобайдена і пишіть про це в коментарі. Ну а також не забувайте підписуватись на канал, тому що це дуже і дуже важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.